Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу поговорити на тему мотивації, на тему «хочу, не хочу». Інколи ми знаємо, що у нас є мотивація, щось ми хочемо робити, маємо таку шалену мотивацію. Інколи ми не хочемо мотив-, щось робити, <clears throat> у нас низька мотивація. І дуже часто ми всі люди орієнтуємося на те, що я хочу, що я не хочу. Є у мене сьогодні мотивація щось робити – роблю. Нема у мене мотивації – не роблю. Є натхнення – роблю, нема натхнення – не роблю. Це може дійсно призвести може, до чогось і такого приємного, лайтового життя, але в житті <clears throat> інколи необхідно сказати собі «треба». Треба, до прикладу, займатися спортом, щоб в старості років, щоб в п'ятдесят-шістдесят років гарно себе почувати і не довести себе до того, що можна розвалитися як стара корова і сидіти і чекати, зустрічати свою старість. Треба, звісно, правильно харчуватися, щоб ти в тих самих п'ятдесят-шістдесят років не захворіти на якісь серцево-судинні захворювання або, не дай Боже, не померти від ожиріння. Потрібно дійсно вибирати, вибирати в своєму житті, що є для нас корисне, що є для нас найкраще, і приймати таке рішення, що мені треба. До прикладу, мені треба правильно збалансовано харчуватися, і я дійсно надам перевагу здоровій їжі, а не фастфуду чи якимось таким шкідливим напоям чи шкідливим звичкам. Тому що мені треба зберегти своє тіло до самої такої глибокої старості, щоб воно могло жити своє повноцінне яскраве життя. І мені потрібно бути, до прикладу, в такій формі, щоб я могла зі своїми правнуками, можливо, праправнуками їздити в гори, і щоб я не була для них тягарем, щоб я не була для них як цим чемоданом без ручки, який тяжко нести <laughs> і шкода кинути. Також інколи ми використовуємо таке тверде «треба», коли ми дали комусь якісь зобов'язання. Якщо ми даємо комусь якісь зобов'язання, тут немає «хочу, не хочу», тут є тільки «треба», тому що від цього залежить наша репутація, від цього залежить наше спілкування з, з, з іншими людьми і взаємодія наша з ними. Тому часто ми собі говоримо «хочу, не хочу», а інколи необхідно собі дійсно сказати, що треба. Треба планувати свій час, щоб бути набагато ефективнішим. Треба працювати над своїми помилками, щоб не повторювати їх знову. Треба працювати над своїми незавершеними справами, щоб не завалити своє життя таким <clears throat> дуже багатьма незавершеними справами і не витрачати на них свою зайву енергію. Потрібно мріяти, тому що мрія є наша така цільова, наш, наша мрія, вона нас рухає до якихось певних наших цілей. І коли ми також, коли ми мріємо, вони, з кожної мрії можна зробити собі декілька цілей, і ті цілі, вони дійсно стають такі вагомі у нашому житті. Інколи дуже багато людей говорять про ем, дисципліну. Дисципліна потрібна. Тут обов'язково потрібна дисципліна. Але дисципліна потрібна лише тим людям, які дійсно мають якусь свою ціль і хочуть до неї йти. Тому що безцільно проживати життя можна і без дисципліни. Можна робити те, що хочу, те, що не хочу не робити, мати мотивацію, не мати мотивацію. Але дисципліна – це дійсно така рушійна сила у нашому житті, де можна сказати собі «треба» і потрібно йти до певних цілей, але обов'язково має бути ціль. Має бути ціль здорове тіло, має бути ціль, до прикладу, якесь правильне харчування, має бути ціль жити яскраве життя, має бути ціль жити таке життя наповнене і мати сили для того, щоб жити таке яскраве життя. І коли ми хочу, не хочу, замінюємо на треба, і саме потрібно робити те, що потрібно, ми набагато цікавіше проживаємо своє життя. І коли, до прикладу, розкажу свій приклад, спочатку, коли я ходила до тренажерної зали, я не хотіла. Йду, і в мене дуже багато причин, щоб туди не піти. І повірте, я можу придумати собі будь-яку причину, тільки щоб не піти в тренажерний зал. Це з серії «хочу, не хочу». Але коли я зрозуміла, що це треба, коли і зараз я йду в тренажерну залу, і я говорю собі тисячі причин, для чого мені це треба. І коли ми хочу, не хочу, в певних випадках замінюємо на треба, потрібно, ми тоді можемо знайти дуже багато причин, дуже багато мотивації, для чого нам це потрібно. І з такими думками набагато легше йти в тренажерну залу, правильно харчуватися, виконувати свої обов'язки перед іншими людьми, робити все для того, щоб життя дійсно було яскраве і щоб дійсно жити повноцінним, гарним життям. Робиться все дуже просто. Хочу, не хочу, заміняєте на треба. І коли ми часто собі говоримо треба, і коли ми даємо собі відповідь, чому це нам потрібно, ми тоді дуже легко в житті можемо оце треба, воно автоматично заміниться на хочу. Тому що коли організм або коли людина робить якісь певні дії, і ці дії ведуть її до позитивного, класного результату, і вона це усвідомлює, і вона це явно бачить, В неї немає питань хочу, не хочу, в неї треба. А потім з часом у неї з'являється, що я хочу, я хочу мати ще кращий результат в цьому напрямку, я хочу досягати ще чогось кращого, я хочу зміцнювати свої стосунки з оточуючими ще кращим якимось чином, я хочу, до прикладу, вивчати якісь іноземні мови, навіть взяти стосовно іноземної мови. В дитинстві, ну, я знаю одиниці, які дійсно їх хотіли вивчати в школі. Це одиниці. Але коли я задумалася над тим, що я то хотіла її вивчати, то не хотіла, то починала вивчати, то не починала. Але коли б я собі на той момент сказала, що треба, я б уже на сьогоднішній день знала дійсно декілька іноземних мов і могла вільно на цих мовах спілкуватися і могла би для себе взнавати якусь інформацію, яка для мене поки закрита, тому що я не можу читати літературу на цих мовах. І тому, якби сказати собі треба, але якби в лісі виросли гриби, а такого інколи не буває, за нашим бажанням якби не, не виходить. Але коли ми себе спочатку трошечки примусимо, скажемо собі, для чого нам це треба, то ми можемо дуже багато чого досягнути. І тому я знаю, що точно треба займатися спортом, треба правильно харчуватися, треба дотримуватися обіцянок, зобов'язань, які ти даєш іншим людям, треба вивчати якісь укра... ці іноземні мови, потрібно обов'язково дізнаватися кожного дня щось нове, щоб бути цікавим іншими людьми і навіть бути цікавим самим собою. Інколи буває, що самим собою теж дуже може бути цікаво. І тому це дійсно треба. І сьогодні треба обов'язково планувати, треба планувати, щоб дійсно бути ефективним в житті. Тобто зараз хочу, не хочу, міняємо на треба і досягаємо того, чого ми хочемо, включаємо дисципліну. А сьогодні, як завжди, ми на студії управління часу BogushTime, наша компанія завжди говорить, так, у нас є тут деякі, так, в дитинстві важливо мати вчителя, який зацікавить вивченням мови. Згідна, згідна. Потрібно мати вчителя, який зацікавить вивченням мови, але дійсно ще потрібно сказати, для чого мені це потрібно. <laughs> І все буде тоді зійдеться, пазл зійдеться. І сьогодні наша компанія «Студія управління часу BogushTime» завжди говорить, що бути ефективним в житті треба планувати. Отже, відкриваємо свої планувальники і пишемо список завдань на сьогодні. Пишемо Два-три завдання, що вам дійсно треба зробити. Не хочу, не хочу, а що вам дійсно треба зробити, записуємо і обов'язково їх робимо. Коли виникає питання «мені треба, але я не хочу», одразу ж собі давайте переконливу відповідь, а бажано і декілька відповідей, чого вам це дійсно треба. Записуєте, рахуєте ці зав-, до кожного завдання ставите час, дивитеся, скільки по часу це завдання у вас займе, ставите до цих завдань пріоритети і дивитесь, чи поміщаєтесь ви у своїх двадцять чотири години. Але обов'язково залишайте місце на форс-мажори, щоб ніякі форс-мажори вам не завадили робити те, що вам треба. Залишайте для них місце, і коли вони у вас з'являються, у вас буде і для них час теж. Тому плануємо і пишемо свій розклад дня, пишемо розклад дня на сьогодні, малюємо його олівцем, тому що це саме нестабільне, що у нас може бути. І гарного позитивного дня всім! І робимо те, що треба. Підсилюємо свою мотивацію, підтримуємо її і себе. До нових зустрічей!